Ну що, Колян, посчитав уже, да? Ну смотри, те, що я тобі говорив, по показателю Ванги ми з тобою ще ті Нострадамуси. Наші прогнози збулись на цілих 50% і на цілих 50% не збулись. Трамп не зассав. Тут ми, к счастью, дали маху, а от русські молодці, вони нас виручили. Вони оказались более прогнозируемы, і вони то якраз вступиться за свого главного союзничка зассали, причому даже більше, чим ми на них розчитували. І сказати, що до них не апеллировали, до них не обращались, вони теж не можуть. Криком кричали, на колінах просили, і що?
Аятолла Хаменеи передал послание Путину и попросил о помощи.
Ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля. Погодка яка-то странна така сьогодні, що дощ то йде, то не йде. Ще би сніг не пішов. От що? Ага, хто, де, що, як? Хто тут? Який я аятола? Я не аятола, я Путін. Говорю, можна мене не відвлікати, ви що не бачите, що я занят вообще-то. Передайте, пожалуйста, секретарю, значить, щоб до телефона не звав, записки не приймав. Як уже прийомний сидить? А хто його туди пустив? І що тепер делать?
В Кремле приняли представителя Ирана, который приехал попросить помощи у Путина. Власти Ирана раздумывают над ответом на удары США.
Яка нахрен помощь? Путін в качестве гуманітарної помощи може вам тільки ті три чемодана передати, на які він з переляку сходив, роздивляючись бомбіжку іранських об'єктів. Думаєте, він не представляв себе на їхньому місці? І тепер ці таки приперлись і просять за них вписатися. Ви що, з ума сбрендили или що? Героїв нашли, самоубийц.
Песков заявил, что результативности от встреч Путина и Аракчи никто не ожидал.
В смысле никто? А цей Аракчі, или Аракчі, який по зову серця туди на Москву поперся в самий розгар бомбежок, він теж ніхто? А Аятола, який кучу любовних записок Путіну настрочив, і він ніхто. А ви можете от це все взяти їм і отак прямо в рило сказати, щоб вони ні на що не надіялись, да? Бо вони явно не для безрезультатності до вас туди на всіх парах поскакали. Ну, ладно, ладно, говорять, в Кремлі, ну, пристыдили. Надо, ну, действительно, хоть як-то на це все отреагировать, а то чи весь мир побачить, що ми всрались.
Путин передал наилучшие пожелания Хаменеи и Пезешкиану. Путин передал наилучшие пожелания верховному лидеру и президенту Ирана.
Це він в смысле так вичурно їх сейчас потролив? Да, і ще і редактори таку удачну фотку подобрали, поставили з такими довольними рожами іранців, в такому полупоклоні, в якому вони, ну, на самом деле, уже побитими, як собаки, палками на Москву і приперлись. І все, чого вони цим добились, це наилучшее пожелание. Ти, конечно, нашов время над ними поприкалуватися.
Хоча б рило трошки недовольне якесь скривив, щоб їм не так обидно було.
Россия решительным образом осуждает совершенные США на рассвете 22 июня удары по ряду ядерных объектов в Иране, предпринятые вслед за израильскими нападениями на Исламскую Республику.
22 июня ровно в 4 часа Форда бомбили, нам объявили, что началась война. Кто-то в администрации Трампа, конечно, має таке тонке чувство юмора, щоб так взять, подгадать. І як ви сказали, ви це осуждаєте? Як? Решительно. О, нифига себе. Слушайте, если так дела підуть і дальше, так вони вполне вероятно ще й обеспокоятся, може, даже і глибоко обеспокоятся. Ну, це я, конечно, може, вже і розмечтався.
Безответственное решение подвергнуть ракетно-бомбовым ударам территорию суверенного государства, какими бы аргументами оно ни обставлялось, грубо нарушает международное право, устав ООН, резолюции Совета Безопасности ООН, которые ранее однозначно квалифицировали подобные акции как недопустимые.
А хто це так, що це все сказав? Це Росія или Росії? Чи це Росія знайшла які-то там старі западні прес-релізи розлива 2022 года і тепер сидить і оттуда все бездумно копіпестить? Бо оказується, це прям сенсація. Оказується, нельзя подвергать ракетно-бомбовым ударам территорию суверенного государства. Якими би аргументами це все не обставлялось. Ви самі хоч читаєте то, що ви пишете? Нельзя. Нельзя, такі акції недопустимі. Не вірите, почитайте ще раз себе, почитайте.
Вызывает особую тревогу, что удары осуществила страна, являющаяся постоянным членом Совета Безопасности ООН.
Да, і тут в точку все правильно. Яким хреном ви до сих пор постоянный член Совета Безопасности ООН? Це визиває особую тривогу. Я правильно вас процитировал?
Призываем прекратить агрессию, наращивать усилия по созданию условий для возвращения ситуации в политико-дипломатическое русло.
Себе попризивайте. Це ж для вас самих в первую очередь оце все і написано. Там ні одної буковки в тексті міняти даже і не надо. І це все, що ви зараз говорите, воно було так само актуальним і в 2022 году. Да воно таким і осталось. Почитайте самі себе, почитайте.
Ящик Пандоры. Небензя. Атака США на Иран ведет к непредсказуемым итогам.
Зато ви були предсказуємими, коли на нас полізли, предсказували Київ за 3 дня, а получили оце нинішнє болото на годи і годи. Після чого весь мир потихеньку з ума сходить отак і начав, бо ящик Пандори відкрили ви.
В 2022, 2014, а то і в 2008 году. І як і всі, хто його відкриває, думали, що та ми ненадовго, це буде така легка, увлекательна прогулка. Так що вам можна, а Трампу нельзя?
Косачев Константин. Скажу очевидное. Ирак, Ливию и теперь Иран разбомбили только потому, что у них не было возможности ответить. Ответить оружием массового уничтожения. Либо не успели создать, либо даже и не собирались.
Ну, це ви вже так по слишком очевидному пішли, ви самі що на нас рипнулись? Ну, потому що по вашим прикидам нам нічим було вам ответить. І чим ми вам перві місяці отвечали, ми самі до сих пор понять не можемо. А потом так по чуть-чуть у нас усе це почали создавати, попутно проклинаючи себе самих за то, що всі предыдущие годы ми цим недостаточно занималися, наслушавшись ваших і американських байок про вечный мир во всьому мире, а потом ви сошли с ума, американці злились, а нам самим всього приходиться викручуватися. За ядерку таке что-то сильно обидно.
Климов. Удары США по Ирану спровоцируют ядерное вооружение по всему миру. Замглавы Комитета Совета Федерации по международным делам считает, что многие государства также займутся созданием гиперзвуковых ракет.
От за що я вас завжди люблю, це за вашу логіку. Тобто весь мир подивився на то, як Ірану смачно прилітає по його ядерним об'єктам, і всім різко захотілося повторити його героїчний путь. Не наоборот, ні? Но особо поучительною буде історія про те, як весь ваш сраний мир ізгоїв кинувся одне одному помагати. Оце для всіх должно стати хорошим показательним уроком.
В Госдуме дали понять, что Россия не отправит своих военных на помощь Ирану. Российский экспедиционный корпус не следует ждать в Иране, заявил первый зампредседателя Комитета Госдумы по обороне Алексей Журавлев. В других отраслях, в том числе и околовоенных, уверен, связи будут только крепнуть, отметил парламентарий.
Да-да-да, як тільки війна, всім главним союзникам тут же хочеться поговорити на околовоєнні теми. Про війну ні-ні. Ні-ні, ні, там про продажу трусів или там вирощування бананів, про це, пожалуйста, посланнику Аятоли, якщо він ще не здриснув від вас, можете йому от це все загрузити, <laughs> йому інтересно буде, да? А про саму помощь, я так понял, базару нема, да? Или есть, но только базар.
Генерал Соболев призвал поставить оружие Ирану после атаки США. Американцев хотят наказать за чрезмерную наглость.
І чим ви собираєтесь американців наказувати? Ящик автоматів Калашникова іранцям отгрузите или пістолети Макарова? Все остальне ви самі у іранців випрашуєте. От шахедів до балістичних ракет. Чим ви можете їх удивити? Чим? Своїм ПВО? Яке показало всю свою ефективність проти нормальної, готової до війни страны.
Що ще?
Медведев обвинил Трампа в начале новой войны и сообщил о готовности ряда стран передать Ирану ядерный боекомплект.
А тепер вспомни, Колян, як ото в тебе мода, помниш, була? После каждого забуха на снегу желтым цветом. А те слово із трьох букв писать, помниш? Ну чого ти стидаєшся сразу? Чого ти стидаєшся? Воно Дмитрий Алкоголевич каждый день точно таким же в своєму телеграмі занимается. Только йому більше твого повезло. Його творчество от это прочитали.
Дональд Трамп спросил в соцсети Truth Social, действительно ли Дмитрий Медведев заявлял о готовности поставить Ирану ядерные боеголовки. Слышал ли я, как бывший президент Медведев из России небрежно бросался словом на букву «Я» ядерной и говорил, что он и другие страны будут поставлять ядерные боеголовки Ирану? Он действительно это сказал или это просто плод моего воображения? Если он действительно так сказал, пожалуйста, дайте мне знать немедленно.
Я не знаю, чи ходить там Медведєв, як і Путін, в який-то свій чемоданчик. Ну тут він сходив отак прямо в штани. Або вдруг оказалось, що ніякий він не безбашений герой, який там фіги всім такі в телеграмі крутить, вичурно ругається. Тут він повів себе, як вся Росія. Очканув конкретно.
Медведев дал обещание Трампу. Медведев: Россия не будет поставлять ядерное оружие Ирану. Россия не будет поставлять ядерное оружие Ирану. Об этом заявил зампред Совбеза РФ Дмитрий Медведев.
Можете ще раз повторити, потім іще раз, ще раз, ще раз. Трамп то все одно не почує. Ну, у тебе самого, може, хоча б, ну, яка-то дрожь в коленках пройде. А я у Трампа тем временем хочу спросить. Ну, разницу почувствовали? Як резко меняется риторика русской богемы после того, коли ти переходиш від лизання їхніх жоп до чого-то более агресивного. Не хочете воспользоваться моментом, пока вони там сидять усі по самі вуха в сраті? По ним даже стрелять не надо. Достаточно просто дальше продолжать вот этот тон все контролирующей школьной завучки. От одного взгляда, якой даже старшеклассники сразу признаються, хто тільки що курив за школою. А ці ж там не просто курили, вони, хоча, ну, в принципі, що я буду за них розказувати. Просто стоїте отак грозний і набичений. І вони самі вам все розкажуть, і більше не будуть. Ну тут вони вас обмануть будуть. Хоча, якщо знатимуть, що їм за це кожен раз прилітатиме, а може, і не будуть.